Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішила зробити свою вечірню пробіжку не на стадіоні, як я це зазвичай роблю, а в парку. В надії, що я сховаюся в тіні і що мене тут не з'їдять комарі. <laughs> Паралельно я згадую свій минулорічний досвід пробіжки тут. Я дуже епічно падала. Падала так, що загубила навушник в траві, він був чорний. Я його так і не знайшла після того, і чоловік купив мені білі навушники, жартуючи, що треба було купити з неоновою підсвіткою, знаючи мене. Буду надіятися, що цього разу все обійдеться без травм. І ще на рахунок досягнення успіху я хотіла поговорити, що насправді важливо не лише те, що ми робимо, важливо дійсно робити щоденно невеличкі дії, які нас будуть наближати до нашої цілі, але з якою частотою і з якою інтенсивністю ми будемо це робити, тому що певні результати, вони вимагають трішки більше зусиль. Тобто, якщо ми хочемо отримати кращий результат, нам потрібно докласти дійсно трохи більше зусиль. Це стосується вивчення англійської мови. Так можна вчити по одному слову в день, можна вчити по 5 слів в день. Так, ваш словниковий запас буде збільшуватися, але якщо ви не будете це поєднувати з читанням, аудіюванням, писанням і приділяти цьому більше часу, ніж 5 хвилин в день, то у вас, малоймовірно, буде вартісний результат. Те саме стосується шпагату. Для того, щоб сісти на шпагат в дорослому віці, потрібно робити розтяжки щодня. Ті підписники, а я знаю, такі є, <laughs> які сідають на шпагаті, які сіли на нього в дорослому віці, скажуть, що це насправді щоденна праця, що робити розтяжку 2 рази в тиждень чи 3 рази в тиждень не підійде, а для того, якщо ти хочеш сісти на шпагат. І на це треба потратити насправді багато часу, від місяця до 2, комусь для цього треба більше, навіть півроку чи рік. І це щоденні зусилля, щоденні систематичні зусилля певної інтенсивності. Те саме стосується процесу зниження ваги, процесу нормалізації ваги. Коли ви хочете досягнути певного результату, 80% вашого раціону має складатися з складних вуглеводів, з фруктів, з овочів, з нежирного м'яса, з кращого вибору жирів. І лише 20% ми можемо залишити на прості вуглеводи, солодощі і якийсь фастфуд, який дуже сильно хочеться з'їсти, чи навіть невелику кількість алкоголю.
І це також має бути в більшості днів в тижні. І знову ж таки, ви не маєте перебивати свою калорійність, там тижневу калорійність, вона все ж таки має бути в дефіциті, в загальному дефіциті, а не так, що ви пару днів харчувалися в дефіциті, а решта днів у вас буде профіцит. І, відповідно, в такому випадку зниження ваги не буде відбуватися. Резюмуючи, що я хочу сказати. Досягнення будь-якого результату залежить від часу, який ви витратите на досягнення цього результату, від інтенсивності ваших зусиль і від послідовності. Якщо ці фактори будуть поєднані, то з великою ймовірністю ви досягнете того, чого ви хочете в багатьох сферах.